Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Тими днями, як знову зібралося дуже багато людей і не мали що їсти, Ісус покликав до себе учнів і каже їм: «Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Якщо я відпущу їх голодними додому, вони ослабнуть у дорозі, а деякі з них прийшли здалека». Та його учні відповіли йому: «Звідкіля в цій пустелі хтось зможе їх нагодувати хлібом?» А він запитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж відповіли: 7. І звелів Ісус людям посідати на землю. І, взявши 7 хлібів, промовив подяку, розломив і давав своїм учням, щоб роздавали. І роздали людям. Мали вони також трохи риби. Він промовив благословення над нею і сказав також роздати. І вони поїли і наситилися. І зібрали 7 кошиків шматків, що залишилися. А було їх близько 4000. І він відпустив їх. І відразу, сівши з учнями в човен, він прибув до Далматунської землі. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо такий опис, трохи романтичний. Таких описів буде кілька, тому що в Євангеліях кілька разів описується про те, як Ісус споживає їжу із апостолами, із людьми, які за ним йшли, коли Він там розмножував хліб і рибу. І це було кілька разів. І якщо собі навіть уявити цю картину, вона є гарною. Люди сидять, спілкуються, не можуть надивуватися, як так тут не було їжі, а тут стало їжі багато раптом. Всі можуть наїстися, не просто перекусити. І ще й відомо, що ця їжа з'явилася чудесним чином. І це було найцікавіше, воно смакувало більше.
Наприклад, можливо, ви собі пригадуєте якийсь пікнік, ну, наприклад, як десь там запікалася в якомусь, не знаю, лісі, наприклад, картопля. То та сама картопля вдома, на кухні, може й теж смакує, але не так, як на свіжому повітрі, не так, коли її десь там запікається в якихось вуглинках. Є в цьому щось трошки інакше. А тут в них було ось це інакше помножене на багато-багато разів, коли вони розуміли, що це просто помножені хліби і риби. Це було щось надзвичайне. І сьогодні, дивлячись на це диво, ми пізніше знаємо, що буде відбуватися, а пізніше Ісус муситиме тікати від цих людей, тому що вони його не захочуть відпустити. Не захочуть через цих дві причини, тому що будуть хотіти знову хліба і будуть хотіти видовищ. І одного, і іншого. І Ісус їм може це організувати. І тому Ісус від них мусив тікати, бо Він хотів, щоб вони його через ці чуда почали слухати, а не просто, щоб їх нагодувати чи дати їм видовище просто саме для себе. І сьогодні ми з вами знаходимося на такому етапі, коли дуже багато людей переконані, що найважливіше це, щоб в людей були продукти. Найважливіше, щоб в людей була їжа. І справді є християнська чеснота, це голодного нагодувати, спраглого напоїти, голого одягнути. Правда, це все потрібно. Але це все потрібно на якусь частину. Бо далі людина має, крім фізичних потреб, які, звісно, дуже важливі, але крім них є також у людини душевні потреби. І протягом історії ми можемо побачити на прикладі дуже багатьох цивілізацій такі певні синусоїди або спіралі, коли цивілізація якась розвивається, коли люди мають їсти, мають пити, мають одяг, мають вже навіть якісь надзвичайні речі, вже не просто одяг, щоб одягнутися, щоб було тепло, там сховатися від сонця, від холоду, але також вже мають якісь такі надзвичайні, модні речі, дорогі речі, вже починається, з'являється якийсь шик. І протягом різних цивілізацій люди доходять до якогось моменту, коли вже мають ситість, мають якийсь ступень розвитку, і потім та цивілізація починає падати через те, що людині недостатньо просто наїстися, людині недостатньо просто одягнутися, людині недостатньо просто запевнити фізичні потреби, які, звісно, важливі. Я жодного разу не скажу, що це все не важливо. Це важливо. Але крім того всього, в людини є ще душа. І душа потребує відповідей на питання, душа потребує зрозуміння сенсу. Душа потребує дуже багато яких речей, і те, чого потребує людська душа, це може дати лише Господь Бог. Жодні наїдки, жодні напитки, жодні свята, жодні люксові речі не дадуть того, чого потребує людина. І якщо на цьому етапі, коли людина просто отримає поїсти, попити, вдягнутися, якщо людина на цьому зупиниться, то пізніше починається деградація людини. Тому що, ну добре, ти маєш це, ну добре, ти поїв, добре, ти попив, це гаразд, це добре. Але далі, далі в душі залишається пустка. І людина цю пустку починає чимось наповнювати, чимось іншим. Якщо не Богом, то якимись божками. Якщо не справжнім Господом Богом, якого ми знаємо з Откровення, якого маємо з книги Буття, з інших книг Святого Письма, де розповідається, хто такий Бог, де розповідається, хто така людина. І тоді людина розуміє, в якому місці вона знаходиться, куди вона прямує, якою є мета. Здавалося би, знаєте, навіть читаючи сьогодні ось це перше читання, так мимоволі ловлю себе на думці, що от цікаво, скільки людей задумуються в цей момент, що, слухай, так ми це давно вже знали. Ми це вже дуже давно знали. Ми це вже, можливо, навіть на пам'ять знаємо про те, як там було в тому Едемському саду, як відбулося це гріхопадіння. Ми це вже знаємо. Так, знаємо. Але питання не в тому, щоб ми це знали в плані новин. Питання в тому, щоб ми цим жили. Питання в тому, щоб ми з цього витягували висновки для свого життя. І цей текст показує дуже багато всього. Якщо в людини є голод, то ось цей конкретний сьогоднішній текст пояснює, а чому в людини є голод, чому людина голодна. Цей текст також показує, а чому людина хворіє. Особливо сьогодні варто над цим зупинитися, тому що сьогодні 11 лютого, День Лурдської Богородиці, Всесвітній день хворих. І ми сьогодні молимося за тих людей, які хворіють через якісь звичайні, скажімо, хвороби, але також хворіють, тому що мають різноманітні поранення внаслідок війни. І, на превеликий жаль, цей список величезний. Це все страшно, сумно, але ось це та реальність, в якій ми є. І сьогодні дуже багато людей знову ж і знову задаються питанням, а чому є страждання, чому є біль, чому є хвороба, чому є каліцтво, чому є голод, чому є спрага? І якщо відсунути на сторону християнство, то людина почне шукати відповідей в чомусь іншому. Ну, наприклад, в індуїзмі. Ну, значить, в тебе карма така. Значить, в тебе така карма, пізніше ти там відродишся через реінкарнацію, і пізніше тобі буде добре. А зараз можеш собі подихати. В принципі, тебе просто потрібно переступити і йти далі. Християнство принесло щось таке, як співстраждання, як емпатію, як допомогу страждущим.
І люди, які відвертаються від християнства, починають заплутуватися самі в собі. То як так? Ну, ми ж знаємо ті тексти з Біблії, знаємо ту книгу буття, знаємо, що відбувалося з Адамом, з Євою. Ми ці всі тексти знаємо. Але якщо мене це не задовільняє, і якщо я цього не приймаю своїм серцем, то я починаю шукати чогось іншого. Ну, так є, тому що. І починаю казати якусь там свою теорію. Але це моя теорія. І вона не відповідає фактам. Вона не відповідає правді. Так, в тому індуїзмі є якісь там божки, їх тисячі. Колись пам'ятав цифру, скільки їх тисяч є, вже сьогодні, вибачте, не згадаю, але там надцять тисяч. І для нас, для християн, ці божки – це не просто ідоли, це демони, яким поклоняються інші люди. Ті, наприклад, якщо подивитися на християнство з точки зору індуїзму, то цей змій в раю, сатана, це просто інший Бог, який просто дав іншу пораду людям, і люди його послухалися і тепер страждають. Але це просто інший Бог. Для нас, для християн, сатана – це не Бог. Сатана – це сатана, це демон. Його не можна слухатися, йому не можна поклонятися, до нього не можна прислухатися, від нього потрібно сахатися, тікати. Тому що все те, що дає сатана, приносить нам смерть, біль, страждання, голод, хвороби. Він хоче, щоб людині було зле. І він робить це таким чином, що як вклинити між Бога і людину свою якусь спокусу, підшептати, дати якусь ідею. Сказати, що от, людино, ти мене послухайся, і тобі стане краще. І коли людина знаходиться в якомусь критичному моменті, бо, наприклад, на відміну від тієї такої ситості, в нас є ця приказка, так, що люди з жиру бісяться, так, як в таких безпечних суспільствах, де люди мають стабільну зарплату, де люди мають стабільну роботу, страхування, де в країні все працює як годинничок. В багатьох цивілізованих країнах, ну, ми би хотіли, щоб в нас була така країна, так? Але з цим приходить наступна небезпека. Тоді люди починають з жиру біситися, і вони не знають, де себе подіти. Вони мають ці духовні прірви величезні, ну і це наступна проблема. Але в нас цієї проблеми сьогодні немає, тому про неї зараз немає сенсу говорити. Зараз є сенс говорити про іншу проблему. Про те, що зараз багато людей знаходяться у величезному шоці. Як може бути так, як є зараз? Чому стільки людей переживають біль, терпіння, голод, тортури? Ці речі навіть важко собі уявити. У нас на Кредо скоро має з'явитися відео, де жінка розповідала про те, як її росіяни катували.
на очах її дитини. Це жахливі речі, ну таке в голову навіть не влазиться, таке важко собі навіть уявити, як таке взагалі може бути. І тут знову ж з'являється природнє абсолютно питання, чому так діється? І відповідь кожного християнина повинна бути на поготові. Я повинен знати, ага, тут в мене ключі, тут в мене мобілка, а тут в мене відповідь на це питання, а тут в мене відповідь на це питання. Я знаю, в якій кишені в мене що робиться. У мене на поготові все готово. Я знаю, що мені робити в якій ситуації. Я знаю, де в мене ключик на 13, я знаю, де в мене ключик на 15. Я знаю, як дати відповідь. Як хтось питається, чому є терпіння? І кожен християнин на зубок на пам'ять знає і каже, тому що є гріх. Тому що людина не послухалася Бога, а послухалася сатану. І тому цей гріх поширюється, як зараза, як епідемія. І тому люди страждають, терплять, боляче, голодно, страшно. І ми з вами повинні це чітко і дуже ясно розуміти. І до чого нас це повинно спонукати? До того, що тільки з Господом Богом ми можемо насититися. Насититися не тільки, щоб не бути голодним, але насититися безпекою, насититися здоров'ям, насититися сенсом. Сатана цього не дасть. Він намагається це дати. Є люди, спокушені сатаною, і кажуть, що ось такий-то, такий-то там чарівник, екстрасенс, не знаю, там ворожка, ще хто-небудь, це як ти назвився, те саме знаходиться слуга сатани. Каже, а от така людина знає відповідь. Я не заперечую, ну, інколи знає. Але силою кого знає? Чиєю силою ця людина говорить? Речі, про які говоримо сьогодні, є, погоджуюсь, складними. Тому що сьогодні, говорячи про цей Всесвітній день хворих, з нагоди Лурдської Богородиці, то треба сказати, що людина, яка переживає біль через якусь хворобу, це людина, якій дуже кепсько. Людина, яка шукає порятунку, і це є той випадок, коли, як кажуть, людина хапається навіть за лезо бритви, щоб лише врятуватися. Ну, ясно, що воно не допомагає, людина тільки себе ранить, робить собі ще гірше. Але ось в таких обставинах людині дуже зле. І тут сьогодні теж не можу сказати, що є дуже багато різноманітних святих, так, яких я особисто, так, щоб розуміти, то ні, не розумію.
Я до них навіть там до п'ят навіть не доростаю. Я це усвідомлюю, я про це можу спокійно говорити. Але ті святі люди, на яких нам потрібно рівнятися, і в сторону яких нам потрібно дивитися, як, наприклад, ті люди кажуть, що дуже часто різноманітні терпіння, різноманітні випробування тією самою хворобою, однією чи іншою, є великою благодаттю. Як це зрозуміти, як це усвідомити, як зрозуміти, що завдяки, наприклад, там, посту, молитві або жертвуванню своїх терпінь за когось іншого можна зробити багато чого. Як до цього дорости, ну, це вже наступне питання. Але сьогодні я, ну так відверто, чесно перед вами кажу, що ось в такому напрямку потрібно рухатися і потрібно навчитися. Сьогоднішнє Боже Слово розповідає нам про людину, яка вляпалася в проблеми на свою голову, послухавши сатану. І сьогодні чуємо про Ісуса, який намагається задовільнити потреби людини. Хай сьогоднішнє Боже Слово дасть нам заохочення і підштовхне нас до того, щоб ми шукали відповіді і допомоги тільки в Господа Бога і ніколи не дозволили сатані підшептати собі, що він може бути вирішенням якихось наших проблем. Амінь.